Ось такий шедевр я отримала від пані Єлени. Вона поділилася зі мною своїми фотографіями, і я маю змогу вам показати, яку роботу вона зробила. Схемочка моя, тож можете замовляти. Обов'язково є майстер клас, він за посиланням. Обов'язково пишіть Відповім всім. Силочку. Щоб мені написати на Facebook або на Viber, я вам залишу в описі під відео. Тож, якщо вам доподобає така прикраса, обов'язково пишіть і замовляйте або схемочку, або ссылочку. Ну, Хіба не краса, неймовірна краса, дуже гарна робота, а фотографії просто безподобні. Цікаві ідеї. Цікаве оформлення. Ну, дуже-дуже цікава робота вийшла. Просто на всі сто. Ну що ж, чекаю ваші відгуки. До нових зустрічей, пока-пока.